Слава Україні! Не о звичній 20-й годині, а зараз виходимо в екстрений прямий ефір на Першому західному, аби повідомляти деталі чергового російського теракту. Цієї ночі московити атакували Львівщину. Серію вибухів було чутно у різних районах Львова, практично в усьому місті. Чутно було і по області. Росіяни вдарили підступно вночі, поки люди спокійно спали у своїх домівках. Четверо загиблих та щонайменше 34 постраждалих. 13 людей у лікарні, одна особа в критичному стані. Такі наслідки нічної російської атаки по Львову. Терористи влучили у житлову будівлю, зруйновані третій і четвертий поверхи двох під'їздів, чотири поверхівки. За словами начальника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, відбулося пряме влучання російської ракети в будинок. Було займання, яке оперативно загасили рятувальники. На місці працюють усі служби. Президент України Володимир Зеленський оприлюднив відео, на якому видно масштаби руйнувань унаслідок російської ракетної атаки на Львів. Він висловив співчуття усім рідним загиблих та поранених, зазначив, що обов'язково буде відповідь ворогу відчутна. Міський голова Львова Андрій Садовий повідомив, що в результаті влучання пошкоджено 35 будинків, два з них у критичному стані. Між іншим, це пам'ятки місцевого значення. Пошкоджено офісний центр, гуртожитки, чотири школи і два вищі навчальні заклади. Зруйновано понад 60 помешкань, вони непридатні для проживання. Руйнувань зазнали понад 250 квартир і понад півсотні автівок.
Рятувальні роботи на місці тривають. Надзвичайники евакуювали 64 особи. Мер Львова Андрій Садовий назвав цю російську атаку на цивільну інфраструктуру міста найбільшою від початку повномасштабної війни. Останні дані щодо нічної атаки на Львів керівництво міста й області озвучило на брифінгу, де житимуть люди до відновлення їхніх помешкань і як одержати грошову компенсацію. Давайте послухаємо.
Справді трагічний день. Три ракети влучили сьогодні по місту Львову. 7 було збито, 3 калібри з південного напрямку, з моря Чорного. Пряме влучання в будинок в місті Львові. На жаль, четверо загинувших. На дану годину досі тривають розбір уламків будинку. На жаль, ми думаємо, що можуть знаходитись під ними досі люди. 32 людей звернулися, крім того, за медичною допомогою, 13 госпіталізовано. Крім того, є руйнування на даний час більше 30 будинків, більше 250 квартир, більше 50 автомобілей, близько 10 гуртожитків, де можна розміщати внутрішньо переміщених осіб і студентів. Постраждало два вищих навчальних заклади, будинок дитини, санаторна школа, десятки тисяч вибитих вікон, дверей. Такого пошкодження у нас ще не було. Зруйнована також одна з підстанцій. На даний момент близько 150 абонентів досі перебувають без електропостачання. Але, звичайно, найжахливіше те, що ми втрачаємо людей. Крім того, є руйнування в Глинянській територіальній громаді, народного будинку, вибиті також вікна, пошкоджено кілька будинків, а також в Золочівській територіальній громаді, це в селах Велика Вільшаниця і Хільчиця, також пошкоджені будинки внаслідок падіння уламків ракети. До кінця дня ми все зробимо, щоб силами Державної служби надзвичайних ситуацій розібрати всі завали і будемо намагатися спасти людей. Дякую величезне міській владі за
Зазнав найбільшого ураження. Ракети «Калібри» Влучили в житло, в житлові будинки. Сьогодні близько 50 помешкань непридатні для проживання, і ми забезпечуємо людей тимчасовим житлом. Але найбільша трагедія – це загиблі. Сьогодні 4 людини на цю хвилину вбито. Тривають пошукові роботи. Дуже багато людей звернулися в наші медичні установи, орієнтовно 33 особи, 13 зараз перебувають в наших лікарнях, надається вся необхідна допомога. В цілому близько 35 будинків зазнали серйозних ушкоджень, також 4 школи, плюс гуртожитки Львівської політехніки, дуже багато вибито вікон. Всі служби, і МНС, і поліція, і комунальні служби на ногах з перших сигналів тривоги працюють до даного моменту і будуть працювати цілий день. Головне – розібрати всі завали, врятувати людей, якщо це ще є можливо. Ну і наступний крок – це є відновлення всієї інфраструктури. Для тимчасового проживання є місця в готелях. Також ми розконсервуємо наше тимчасове містечко на території Стрийського парку, тому що це якраз поруч біля будинків, де люди проживають, уражений офісний центр. Провели сьогодні о 8 ранку комісію по надзвичайних ситуаціях, виділили перших 100 мільйонів для того, щоб оперативно ліквідовувати наслідки атак і компенсовувати мешканцям ті втрати, які вони сьогодні мають. В більшій кількості люди будуть потребувати допомоги на відновлення тих ж самих вікон. Дуже багато пошкоджено машин, близько 50 машин. Звичайно, що на кінець дня буде більш точна інформація, але хочу ще раз і ще раз висловити подяку всім, хто з розумінням віднісся до ситуації. МНСники просто молодці. Вони працюють і наражають себе на неймовірну небезпеку, тому що перекриття, частина зруйнована, частина знаходиться в надзвичайно складному стані. Стрийська 66. Є велике укриття. В укритті знаходилося 5 людей. Будинок, який був уражений, більшість мешканців не пішли в укриття.
Цілком підтримую Андрія Івановича.
Розумієте, оце є проблема.
Справді, люди треба все-таки прислухатись до сигналів повітряної тривоги і ставитися з повагою до власного життя і життя своїх близьких. Тому користуйтесь укриттями, цілком підтверджую, Стрийська 66, велике гарне укриття, працювало і, на жаль, всього-навсього 5 людей було присутні.
Ці два будинки, які зазнали найбільше уражень, є пам'яткою архітектури місцевого значення. І коли вони будувалися, вони будувалися достатньо міцно. Якщо би там стояв панельний будинок, збудований в 80-х роках, то була би просто трагедія, була би катастрофа. Він би склався, цей будинок. Цей будинок витримав удар. Ми маємо надію, що вдасться цей будинок повністю відбудувати. Це два поруч будинки. Але, звичайно, буде заключення експертів. Ми зможемо мати інформацію орієнтовно в кінці дня, коли МНСники закінчать свій об'єм роботи. Звичайно, на відновлення підуть не тижні, підуть декілька місяців. На той час ми забезпечуємо людей проживанням в гуртожитках або в інших помешканнях, які їм будуть придатними для проживання. Стосовно будинків, які взагалі зазнали ушкоджень інших, там не є такі критичні ушкодження, і це все можна буде поправити в рамках тижня-двох. Навіть не думаю, що треба буде відселяти людей, тому що навіть якщо нема вікон, в літню погоду можна бути там. Ми маємо дві опції. Або ми будемо встановлювати вікна прямо нашими комунальними службами, або мешканці будуть це робити самостійно, і потім ми будемо компенсовувати ці кошти через відповідні державні процедури. Тобто є різні опції.
Працює програма «Є відновлення», відповідно до якої кожен з постраждалих мешканців може написати онлайн-подання в Дії. Створена міська комісія, яка опрацьовує ці подання. Якщо вона підтверджує збитки, то до 200 тисяч гривень поточних видатків можна компенсувати з державного бюджету через комісію міської ради.
Львів оговтується від нічної російської атаки, і на місці влучання ракети «Калібр» у житловий будинок у Львові працюють кореспонденти Першого західного. З нами на зв'язку Святослав Драбчук. У нього й довідаємося найсвіжіші подробиці, найсвіжіші деталі та що відомо на цю хвилину. Святославе, вітаємо тебе. Розкажи, що відомо на зараз, з ким тобі вдалося поспілкуватися і в якому стані зараз люди, які ще зараз залишаються, можливо, біля будинка.
Вітаю, Ніно. Недобрий ранок у Львові. Недобрий він для абсолютно всіх львів'ян. Є приліт у житловий будинок. Я зараз знаходжуся на місці події. Тут продовжують розбирати завали. Знаходиться дуже багато тих людей, які цієї ночі втратили помешкання, втратили фактично все. Тих людей насправді дуже легко впізнати, вони в сльозах дивляться, як рятувальники розбирають те, що до цієї ночі ще називалося їхніми помешканнями. Дуже є багато служб, які допомагають. За моєю спиною, не знаю, чи видно зараз, розгорнута польова кухня, де люди можуть отримати, тому що працює тут будівельна техніка, яка продовжує розбирати завали, їх вивозять звідси з-під будинку. Розгорнули польову кухню, там люди можуть отримати сніданок, люди можуть поїсти. Так само є намети, де надають психологічну допомогу. І бачив я також тут на місці події представників Міністерства цифрової трансформації, представників застосунку «Дія». Вони так само прибули на місце, до них можуть підходити львів'яни і ті, які втратили документи, ті, які втратили майно, і можуть реєструватися. Для тих, хто має якусь техніку з собою, можуть вони це робити безпосередньо через застосунок.
Бачили також світлини від наших колег, публікували, що зараз на місце цього теракту, на місце трагедії приносять квіти, аби вшанувати пам'ять невинно вбитих жертв цієї атаки. В якому настрої зараз люди, попри те, що їм довелося пережити, чи тобі вдалося з кимось поспілкуватися? І головне, ми чули від керівників міста й області інформацію, що люди не йшли в укриття. Чи хтось тобі розповідав, можливо, мотиви, чому вони цього не робили?
До тих людей, до яких я підходив, вони насправді неохоче йдуть на контакт. І думаю, їх можна зрозуміти, переважно всі в сльозах, переважно всі на телефонах. І до різних групок людей я підходив, кожен спілкується з рідними, кожен спілкується з близькими. Ну, наразі інформацію про укриття будемо уточнювати трошки згодом. Я
Так, продовжуй, будь ласка.
Біля мене тут знаходиться речник львівських рятувальників Віталій Туровцев. Пане Віталію, телеканал «Перший західний». По тій ситуації, яку маємо на цей час, що зараз відомо, яка кількість загиблих і рятувальні служби працюють, чи є люди ще під завалами, що можете сказати?
Станом на зараз ситуація не змінилась, ми маємо четверо осіб, які загинули. Наші рятувальники працюють над розбором завалів. Тобто ми маємо ще дві квартири, де ми не дісталися ще рівня першого поверху. Ми розібрали всі конструкції для того, щоб перевірити і переконатися, що дійсно там людей немає. Хоча по нашій інформації, ще двоє людей не було на зв'язок. Або до рівня першого поверху, або
Скільки під'їздів загалом зруйновано?
загалом у нас зруйновані третій, четвертій поверха в двох під'їздах, це багатоквартирний житловий.
Скільки тут рятувальників залучено?
Пане Віталію,
Станом на зараз тут працює 27 одиниць техніки від рятувальників і 120 рятувальників.
за вашими прогнозами, скільки ще часу знадобиться, аби розібрати завали? Скільки часу ви ще орієнтовно будете там працювати?
Я передам, тому що не чує пан Віталій, скільки часу ще потрібно для того, щоб закінчити всі роботи, щоб розбирати завали орієнтовно?
Про час дуже важко говорити, тому що ми повинні дібратися і повторюсь, до рівня першого поверху. Роботи досить важкі, тому що дуже багато конструкцій, це все дерев'яна забудова, практично перекриття. Все це обвалилося до рівня першого поверху, і роботи проводяться дуже обережно, тому що ми все орієнтуємося, що там люди, будемо проводити дуже обережно цю роботу. Також ми залучаємо наших кінологів, які періодично приходять з собаками на цю територію і допомагають нам з пошуком цих людей.
Дякуємо.
Дякую вам.
Нагадаю, що це був Віталій Туровцев, речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Львівській області, і наш колега Святослав Драбчук, який зараз працює на місці трагедії, на місці російського теракту. Нагадаю, цієї ночі російські калібри влучили у житлову багатоповерхівку у місті Лева. Летіли на Львівщину 10 ракет, 7 силам протиповітряної оборони вдалося збити. Ми стежимо за цією ситуацією, будемо повідомляти вам оперативні деталі. Окрім рятувальників, варто зауважити, на місці також працюють і психологи. Розгорнули мобільні поліцейські пункти, де приймають заяви від потерпілих та надають необхідну допомогу.
А керівник Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Крук показав кадри, як працюють рятувальники. Додав, що скерували мобільну оперативну групу фахівців із Києва. І ось як він відреагував на атаку, зацитую. Місто, яке кожного дня зустрічає європейців на кордоні з Польщею і стало прихистком для тисяч українців з початку війни. Львів сьогодні вночі зазнав ракетного удару. Росіяни знову вчинили підло та цинічно, обстрілявши прикордонне місто України задля можливого залякування Європи. Кінець цитати. І як зазначив пізніше очільник Львівщини Максим Козицький, підтвердили загибель 4 людей. Нагадаю, на момент влучання, зі слів Максима Козицького, всі вони перебували в будинку. Співчуття рідним, постраждало 34 людини, пошкоджено більше як 35 будинків і понад 50 автівок. І ворог атакував нашу область із Чорного моря ракетами «Калібр». Повітряне командування «Захід» повідомило, що знищено 7 із 10 ракет над Львівщиною. Приблизно о першій ночі противник завдав удару з акваторії Чорного моря з надводних носіїв та підводних човнів здійснили пуски крилатих ракет «Калібр». Зафіксували декілька груп ракет, які спершу прямували в північному напрямку, використовуючи рельєф місцевості та русло Дніпра, а потім різко змінили курс уже на захід. І в результаті бойової роботи зенітні ракетні підрозділи й авіація повітряних сил знищили 7 із 10 крилатих ракет. А під ударом не лише Львів, уламки ракети впали в одному зі сіл Глинянської громади біля будівлі Народного дому. Про це розповів керівник області Максим Козицький. Утворилася вирва, попередньо без постраждалих, і також падіння уламків від збитої ракети зафіксували в одному зі сіл у Золочівському районі. Є руйнування у приватному господарстві. За попередньою інформацією, минулося без постраждалих. У Львові завершили комісію з надзвичайних ситуацій біля будинків, які зазнали пошкоджень. Про це повідомив міський голова Андрій Садовий. Надзвичайники продовжують пошуки. 13 людей ушпиталені, вони в різних станах. Одна людина в критичному стані. Нагадаю, пошкоджено понад 35 будинків, а серйозних уражень зазнали 60 помешкань. Загалом потерпіли понад 250 квартир і півсотні автівок. Комісія ухвалила рішення виділити 100 мільйонів на відновлення зруйнованих помешкань. Усім людям, які втратили житло, запропонували тимчасово проживати в готелі або у модульному містечку в Стрийському парку, яке розташоване поряд.
Перший західний і далі стежитиме за цією ситуацією. Про все найактуальніше будемо розповідати вам щогодини. Наступного разу побачимося вже о 12-й. Моя колега Ярина Капітан довідається усі нові на ту годину деталі від заступника начальника Львівської обласної військової адміністрації Андрія Годика. Тож стежте за нашими ефірами, бережіть себе і не перемикайтесь.